Прошивка дронів різне налаштування, обладнання, тобто робимо все для того, щоб. Дрони могли летіти і вражати ціль. Використовуємо те, що є. Закуповуємо нове. постійно, тестуємо, постійно вдосконалюємо. Коли до нас попадає нова партія дронів, насамперед беремо один, один з всієї партії, оцінюємо який там. Що він складений загалом, по що з ним можна робити, і на яку позицію він поїде? Що в нього буде по дальності приблизно? Тобто чи він розщений на близькі цілі, середня дистанція, чи можна допустити його і десь в тил? Встановлюємо свою прошивку. Менше набагато впливає російський реп, і фактично неможливо вичислити місце положення пілота. Такий напрям, який постійно. Постійно все в ньому змінюється, навіть не те, щоб місяцями, а буває навіть тижнями. Тобто, щось нове придумують росіяни. Ми піддивляємося, буває в них так як ну, ворога вчитись потрібно теж періодично, так як і вони в нас це все швидко, ну, швидко потрібно знайти, зібрати і реалізувати на польотах. Щоб вражати ці ж самі цілі, типу коробочок, які з ревами постійно пригають по частотах, тому є певні складнощі. Вперше FPV в бойових діях наскільки масове застосування набуло саме в нашій війні, і тут, ну, скоріше, вчимось Ну, власним розумом, по суті, нам немає чого перейняти від західних партнерів, так як. Досвіду використання FPV у них немає. Бо ми на нього просто там е вішаємо всі на любий боєприпас, будь то кумулятивний на техніку, там осколково фугасний на е живу силу противника, ну або термобаричний на укриття. Ось, тобто це дешево. Це ефективно і це саме головне точно. Єдине, що потребується від пілота, тобто від того, хто його буде використовувати, це навички, тобто по керуванню і певні знання по ребах, як їх можна облетіти чи знешкодити. І чим саме ми можемо при певному обладнанні, при хорошому обладнанні, звісно, яке буде налаштоване, можна залетіти і на 25 і на 30 кілометрів. Це не менш після все, Відновлюсь, мабуть, на навчання а в медичний університет в Ось і Далі навчання і робота.